Приїхали на ячмінь, у нас дилема. Примерз гад. Бачите, витягнути не можна, значить, це не хвороба. Тут все чики-піки. А тут в кінчику от така от ерунда. Не любить ячмінь морозу. Що? Не любить? Ну нічого, буде ще ось до... Сьогодні ще приморозок, в Карпатах вже сніг. Аби не прийшлось пересівати. Аби не прийшлось пересівати. Жалко. Припалити я його не міг, бо тут 5 кг карбаміта було і сульфат магнію 2,5. Ну, приморозок дав про себе знати. Іменно бачите, де він мелче був посійний, видно, де як по діагоналі ходили, де мелче, там і, коротше, він примерз більше. На горбку он зелений, де отам мороз, він спускався сюдою, а потім його видувало на цю сторону. То пшеничка наша. Ну нічого, що зробиш. Бувають движення різні. Припалити, я його не міг припалити. Бля. Нічого. Є движення, коротше, яке називається цей. Гумати, бля. Ми в тому году такое переживали. Три рази гуматом вискочив, головне, щоб корінчик був. Ще стрібутек мультика бабахну. А пшеничка така. Така. Нічого. Гарненька. Гарненька. Ну, подивимося, як вона ці приморозки переживе. Конечно, дати б її ще мінерального зараз хоча б азотику, саме вона от зараз фух, стартує. Селітри по кілограм так. 150 як колись. І був би тут урожай, йо-моє. Бо непогана пшениця. Непогана. Рост неї нічого. Ну, подивимося, як вона переживе, коротше, ці морози. Ось до я їхав оприскувачем. Тут де йшов трактор і оприскувач є, а ось до спарка йшла. В принципі, нічого не видно, де спарка йшла. Так що, хорошо, що я її не знімав і все. Так от. Зайти, подивитись, що там. Рядочки. Такі, дати півмінерального. Коротше, була б вона, ё-моё.
Ну нема мінерального. Вірніше, нема грошей. Є пшениця, блядь, яку не можемо продати. Нема грошей. Що там гранік у нас почав працювати, бурянчик. Починає закручуватись. Холодно, в принципі, для граніка. Я думаю, після цього тепла, коротше, влупить. А ми вже покрили. Де якісь вон квіточки цвітуть. Ну тут no-till повний, тут повний no-till. Ми нічого тут не робили. Пам'ятаєте, гречка була. І все. Ми після гречки тоді посіяли. Баті на кутю, як я казав, тоді він мене заставив зробити насіння. І я, коротше, баті на кутю посіяв тут пшеницю. Ну, такий в неї рост нічого. Нічого такий ростик. Такой, якщо поставити телефон. М? М? Нічого. Прорвемся. Да, і сьогодні вже ми йдемо вже десь 6 градусів на ніч передають. Ноль бешеный. Ну, нічого. Батя каже, що в нього колись в колгоспі на ячмінь вже такий рослий. Випало, коротше, сніг. 3 дня лежав сніг і був мороз. Збирали такий ячмінь, що ё-моё. Ну, що зробиш? Так, витерти болото треба. Така пшениця. На 5 тонн потягне. Діма потягне тут на 5 тонн. Він, блядь, хрен знає, не розбирається, але каже, потягне, значить потягне. Яка потягне? Що ми тут по пшениці зробимо? Жалко ячмінь, бляха-муха. Що ми тут зробимо по пшениці? Зараз ждемо. <clears throat> Потім більш всього будемо спасати ячмінь і сюди зайдемо, гуматів бабахнемо. Потім буде фунгіцидний обробіток з карбамідом. Потім ще може віддільно карбамідик там через. Ну, теж зробимо те, що того року робили. Я думаю, по 5 зберемо, а дасть Бог і більше. Того року, в принципі, теж думав 5, а всипало більше. Хоча тут 5 гектарів, що переживати. Ждемо температуру, готуємося до сої. Всі бачили, в складі там прибираємо. Діма, що ти скажеш по ячменю?
Все чітко.
Рано посіяли. Треба було чекати. То, в принципі, я думаю, що не тільки в мене одного така буде проблема.
Не тільки в мене, в одного буде така проблема. Це примерз. Тому що зверху взяли хвороби. Або давайте советы, ви ж там агрономи. Давайте советы. Що там? Зараз, в принципі, позвоню агроному, щоб він зайшов на моє відео останнє, подивився на ячмінь. І він мені що скаже. Та скаже.
Я агроном з досвідом, тому скажу, що треба їй подушка і тепле одіяло на цю нічку.
Ну тут, ну, тут береш, коротше, цей одіяло, подушку, приходиш на поле ячменя і спиш разом з ними, типу цей.
Зараз сідаю в склад і сплю разом з нею.
Робиш легенькі пуки, щоб тепліше було під одіяло.
Та ні, я свою візьму цю дівчинку.
Дівчинку? Ти зараз сказав, що йдеш до цього.
Якщо хочеш, приїжджай. <laughs> Вже не йду, не йду сам.
Не йдеш до Сергія?
Не йду на поле вже все.
Все, йдеш на поле. Каже, зараз піду Сергія, буду викачувати з цього движення. Візьму пивка і піду, проведу з ним цю молодіжну бесіду.
Ну-ну.
<laughs> Ладно, всім пока, підписуйтесь. Поїхали ми теж, бо ноги щось не тянуть. Дощик починається, аби ще зараз сніг не влупив. Влупить сніг, Діма?
Ні. Дощ.
От ё-моё, жалко, жалко. Жалко! Ячменя жалко. Бляха-муха. Бляха, бляха-муха. Так, надо розвернутися. Вже там, в принципі, вигорено, не будемо заїжджати до сусіда. У мене тут оцей натоптаний бур'ян. Заїжджаємо до себе. Сусід же теж соняшник посіяв ось до. Вже тут посіяний соняшник, наскільки я поняв. Да, Дім?
Ні, він тільки цей розкидав.
Ні, є ось до посів. Сівника, да, є. Широке міжряддя, вже посіяний соняшник. Ну, в принципі, соняшнику можна. Так, все. Домой. Домой, потому що вже скільки там? 18:51. І холодно на вулиці. Холодно. 9, 9 показує, бачите? Ну, подивимося, що буде далі. Так що прийдеться купляти. Але це багато не треба, гуматів скільки там, по пол літра, по літрі на гектар 20-літрову, то це мені хватить на два рази тої каністри, бля. Це десь 6 тисяч гривень. Коротше, хватить мені тут це. Витягнемо цей ячмінь. Побачите, він щось всипить непогано. У мене того року була дилема, чи поза того року з ячменем теж. А, поза того року була така сама дилема. Теж попав під приморозок. Пожовтів, тільки він взагалі там вже лежав, як дурний, весь на полу. Так що такі справи. Все, всім пока.